Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму печінково-м'ясні котлети. Порція у мене досить велика, але котлетки виходять дуже й дуже смачні. Отже, нам знадобиться один кілограм печінки, у мене куряча, п'ятсот грамів фаршу, у мене свиний, сто шістдесят грамів сметани, по триста грамів цибулі та моркви, три зубчики чесничку, одна чайна ложка з гіркою цукру, сіль та перець за смаком. Також знадобиться борошно. З моркви, цибулі та чеснику зроблю засмажку. Цибулю та чесник нарізаю, а моркву натру на крупній терці. Смажу засмажку до м'якості овочів. Печінку та засмажку перемелюю на м'ясорубці. До печінки та засмажки додаю яйця, три яйця додаю, також додаю фарш, сметану, сіль, перець та цукор і перемішаю. Додаю борошно та ще раз перемішаю. Ось така маса за консистенцією має вийти. Смажу оладки на середньому вогні.